Вітаю вас! Пропоную вам всього на декілька хвилин відкласти всі свої справи і роздумувати про вічне. Мене звати Володимир Гриневич. Радий нагоді поспілкуватися з вами. Слава – це повітряна кулька в кімнаті, де багато дітей зі шпильками. Багато хто живе так, як ніби момент тріумфу – це максимум, якого вони можуть досягти. У всьому світі величезну популярність мають різні реаліті-шоу, в яких немає місця уяві, і весь інтерес в тому, щоби стежити за щоденним життям головних героїв, які опиняються в штучно створених ситуаціях і яких редактори програм найчастіше підштовхують на певні дії. Існує мода на створення ситуації, коли нікому невідомі молоді люди стають зірками сцени просто тому, що залишаються самі собою. Схоже, у людей є хвороблива потреба бачити себе в нескінченних дзеркальних відображеннях. Що таке слава? Просто минуща емоція, яка проходить, залишаючи відчуття порожнечі. Багато хто прагне до своєї хвилинної слави, навіть якщо все відбувається в компанії друзів і справа стосується дурниць. Людське життя – це щось більше, ніж моменти слави. Популярність і відомість тривають, поки публіка задоволена. Потім приходить забуття і реальне життя, яке часто буває жорстоким. Багато прославлених акторів, коли проходить пік їхньої популярності, перетворюються в тінь того, чим були. Знову і знову прокручуючи в пам'яті оплески, які вже не звучать для них. Вони перетворюються на людей, наповнених гіркотою з відчуттям порожнечі, яку не заповнюють навіть великі гроші, накопичені за короткий період популярності. Молодим людям необхідно навчитися будувати життя день за днем. По-справжньому важливе кується наполегливістю і завзяттям, відповідно до довготривалих принципів та цінностей. Тільки вічне залишається, все інше – це осіннє листя, яке розвіюється вітром часу. Біблія використовує образ скелі, коли говорить про Ісуса. В Євангелії від Матвія в сьомому розділі написано: «Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені».
Лише життя, що побудоване на твердій основі, може успішно витримати випробовування. Все інше примарне. Ми вирішуємо, на чому будувати наше життя – на славі, яку відносить вітер часу, чи на скелі, яка витримує удари бурі. Сьогодні і завжди просіть Бога допомогти вам не піддаватися спокусі славою і не втратити з уваги головне. Помолимось. Дорогий Господь, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив нас і щоб ми могли будувати все своє життя, всі свої плани, всі свої наміри на твердій основі, на тій скелі, якою являєшся Ти. Господи, наше життя ми справді бажаємо вручити в Твої святі руки, тому що знаємо, що Ти наш надійний захист, і знаємо, що Ти будеш керувати нами набагато краще, ніж ми це зробимо самі. Прибудь, Господи, з нами в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, єдиною надійною основою для будівництва власного життя є Ісус Христос, наш з вами Спаситель. Ми пропонуємо вам цікавий курс уроків для індивідуального вивчення Святого Письма Discover. Ці уроки допоможуть вам крок за кроком у вивченні важливих питань, які стосуються спасіння. Такі уроки ви можете отримати, якщо напишете або зателефонуєте до нас. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. А я бажаю вам приємного та благословенного вечора. До зустрічі завтра!